Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему «Аналіз сучасних підходів до проєктування веб-застосунків», яку підготовлено Петренко Єлизаветою, четвертий курс факультету інформатики НаУКМА. Проєктування веб-застосунків є складним і багатогранним процесом, який вимагає врахування безлічі різних факторів для досягнення високої якості, безпеки та ефективності. У цій презентації ми розглянемо основні аспекти, які необхідно враховувати при створенні веб-застосунку, зокрема архітектуру, масштабованість, продуктивність, безпеку, зручність для користувачів, API, тестування, DevOps, збереження та обробку даних, а також кросбраузерність та мобільну адаптацію. Архітектура є основною для кожного веб-застосунку. Вибір між різними архітектурними підходами має значний вплив на майбутній розвиток системи. Найпоширенішими варіантами є монолітна архітектура, мікросервісна, serverless та Jamstack. Монолітна архітектура. У цьому випадку весь застосунок працює як єдина система. Це може бути зручним для невеликих або середніх проєктів, оскільки дозволяє швидко запускати та тестувати застосунок. Однак масштабування монолітних застосунків може бути складним, особливо коли система починає рости. Мікросервісна архітектура. Цей підхід передбачає розбиття застосунку на невеликі, незалежні сервіси, які можуть масштабуватись окремо. Це дозволяє знижувати ризики, пов'язані з одним великим застосунком, і полегшує масштабування, але також вимагає складної інфраструктури. Serverless. У цьому випадку розробник не турбується про управління серверами, оскільки це робить хмарна платформа. Застосунок запускається на запит, що дозволяє зменшити витрати на інфраструктуру та забезпечити гнучкість. Jamstack. Цей підхід орієнтований на використання статичних сайтів, що взаємодіють через API. Це дозволяє досягти високої продуктивності та безпеки, знижуючи навантаження на сервери. Масштабованість. Масштабованість – це здатність системи збільшувати свої потужності без втрати продуктивності при зростанні навантажень. Потрібно враховувати можливості горизонтального та вертикального масштабування. Горизонтальне масштабування передбачає додавання нових серверів до системи, щоб розподіляти навантаження. Вертикальне масштабування – це збільшення потужностей існуючого сервера, наприклад, додавання оперативної пам'яті чи процесорних ядер. Правильне планування масштабованості дозволяє системі витримувати зростання трафіку без зниження якості роботи. Продуктивність.
Оптимізація продуктивності є важливим аспектом у проєктуванні веб-застосунку. Ключові фактори включають кешування, балансування навантаження, оптимізація запитів. Кешування. Використання кешування для збереження результатів обчислення або запитів дозволяє значно зменшити час відгуку системи. Розподілення трафіку між кількома серверами допомагає забезпечити стабільну роботу системи при високих навантаженнях. Оптимізація запитів. Скорочення кількості запитів до бази даних та оптимізація запитів дозволяє зменшити час обробки даних. Безпека. Забезпечення безпеки веб-застосунків є критично важливим. До основних аспектів належать захист від атак, автентифікація та авторизація і шифрування. Авторизація від атак. Веб-застосунок має бути захищений від типових атак, таких як XSS та SQL-ін'єкцій. Автентифікація та авторизація. Для забезпечення безпеки користувацьких даних слід використовувати надійні методи автентифікації та авторизації. Шифрування. Важливо застосовувати HTTPS для захисту передачі даних та використовувати сучасні алгоритми шифрування для збереження конфіденційності. Зручність для користувачів. Інтуїтивно зрозумілий та адаптивний інтерфейс є ключем до успішного веб-застосунку. Важливими аспектами є інтерфейс, а чітке та зручне розташування елементів інтерфейсу дозволяє користувачам швидко орієнтуватися у застосунку. Адаптивність. Застосунок повинен коректно відображатися на різних пристроях, включаючи мобільні телефони, планшети та десктопи. Тестування UX. Регулярне тестування інтерфейсу на користувачах допомагає виявити слабкі місця та покращити досвід. API та інтеграції. Забезпечення ефективної взаємодії з зовнішніми сервісами та створення зручного API є важливим аспектом. RESTful API забезпечує стандартизований підхід до взаємодії між системами, що дозволяє легко інтегрувати різні сервіси. GraphQL – альтернативний підхід до REST API, що дозволяє клієнтам запитувати тільки потрібні дані, зменшуючи обсяг передаваємих даних. Інтеграція з зовнішніми сервісами. Веб-застосунок може інтегруватися з платіжними системами, соціальними мережами, хмарними сховищами тощо. Тестування. Тестування є важливим етапом на всіх стадіях розробки веб-застосунку. Юніт-тести – перевірка функціональності окремих модулів. Інтеграційне тестування – тестування взаємодії між різними частинами системи. Навантажувальне тестування – перевірка здатності системи витримувати високе навантаження. Автоматизація тестування дозволяє зменшити час на перевірку та забезпечити стабільність коду.
DevOps. Автоматизація процесу розгортання та оновлення застосунку є важливою для прискорення випуску нових версій. Інтеграція розробки та операцій дозволяє швидше випускати нові версії та зменшує кількість помилок у продакшн середовищі. Безперервна інтеграція та безперервне розгортання дозволяють автоматизувати процес тестування та розгортання, що забезпечує швидкий випуск нових функцій та покращень. Зображення та обробка даних. Вибір відповідних баз даних та стратегії кешування має вирішальне значення для ефективності застосунку. Реляційні бази даних SQL використовуються для зберігання структурованих даних, де важлива цілісність та зв'язки між даними. Нереляційні бази даних NoSQL підходять для зберігання великих обсягів неструктурованих або напівструктурованих даних. Кешування. Використання кешів, таких як Redis, для прискорення доступу до часто запитуваних даних. Крос-браузерність та мобільна адаптація. Забезпечення коректної роботи веб-застосунку в різних браузерах та на мобільних пристроях є обов'язковим. Кросбраузерність. Забезпечення однакового вигляду та функціональності застосунку у всіх популярних браузерах, наприклад, таких як Chrome, Firefox, Safari та Edge. Мобільна адаптація. Використання адаптивного дизайну дозволяє автоматично підлаштовувати вигляд застосунку під різні розміри екрану. Висновки. Проєктування веб-застосунків включає багато важливих аспектів, кожен з яких впливає на успішність і ефективність кінцевого продукту. Вибір архітектури, забезпечення масштабованості та продуктивності, забезпечення безпеки та зручності для користувачів, інтеграція з зовнішніми сервісами, тестування, DevOps, ефективне збереження та обробка даних, а також увага до кросбраузерності та мобільної адаптації – це лише деякі з важливих компонентів для створення сучасних, надійних і зручних веб-застосунків. Дякую за увагу!